Вітаю вас, мої друзі, на своєму каналі. Безмежно вдячна вам за те, що заходите на мій канал, за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви надихаєте мене до зйомки нових відео. Дякую вам за це. В цьому відео я хочу розповісти вам, які будуть використані матеріали для того, щоб зв'язати такого котика-бешкетника. В першу чергу для тільця візьму я Yarn Art Jeans вісімдесят п'ятий номер, такі руденькі такі ниточки. Для носика любі червоні ниточки, не знаю ще які, я візьму або рожеві, наприклад, в цьому котику використані рожеві. Ви можете взяти любі ниточки, в залежності від метража у вас буде котик менший або більший. Напевно, зв'яжемо і сарделечки. У мене є, я вам покажу, якщо у вас ви не зможете зробити з повітряного пластиліну такі, такі сардельки, то ви можете їх зв'язати з ниточок, які найбільше підходять для сардельок. Я, наприклад, оці покажу вам з цих ниток, як я в'язала, сімсот сімдесят сьомий номер. Отак. Зараз я вам покажу такі ниточки картопу гонг. Такі нитки використаємо. Так, що ще? Взяла синільну проволоку. Знаєте, для чого я її використаю? Я використаю її хвостик, щоб він у нас гнувся. Ми сюди її вставимо. Наприклад, я зараз на цьому буду показувати вам послідовність в'язання. Я сюди вставила таку синільну проволочку, щоб зігнути, щоб зігнути хвостика. Такий, щоб він більш смішнючий виглядав, не просто, не просто так висів вертикально, а трішки скручений. Ви можете використати для тільця любі-любі ниточки. На цьому ось прикладі котика я вам показую, який він різний, різнокольоровий, в залежності від того, як вам подобається. Головне, щоб він вам подобався. Це саме головне. Очки. Бачите, тут я такі на безпечному кріпленні зробила такі очки. Ці очки просто на скотчі такі. Ну, прості очки, двохсторонній скотч. Такі теж дуже кріпляться просто. А тут я в'язала, в'язала Ще білок зв'язаний різним, різний розмір. І пришила бусинки просто. Якщо у вас нема таких очок на безпечному кріпленні, ви можете просто такі кружочки прив'язати. Носик теж дуже просто використовується, в'яжеться. Ми з вами ж зв'яжемо для, для того, щоб прикрасити котика. Якщо я буду з цих рудих, не можу ці, а може в мене ще коричневі, напевно, я коричневі візьму. Коричневі в мене є такі, такий колір, як лапки оці, такі пушистики теж. Тоді подивимося. А для цього, що в мене є, напевно, я це використаю такий, ось такий буде. Буде такий кошак. Так, по матеріалам, що ще синільну проволоку сказала, сардельки сказала. Так, березова гілочка. Березова гілочка у нас піде, щоб він висів так на гілочки, на якісь, підіть, найдіть. Але якщо ви не мож, не зможете знайти, наприклад, в мене є така шпажка длинна, ви можете цю шпажку використати, теж так його повісити. До речі, цю шпажку я ще використовую, вдіваю я всередину, для того, щоб голова не так не, не западала. І ще сюди шпажку дерев'яну так вдіваю. Ви можете проволочку якусь взяти. Головне, щоб голова не крутила, щоб держалася ціла. До речі, тут у мене нічого немає, він просто висить. А висить так, нічого він нікуди не западає, якщо він висить. Поставила такушки, більш-менш придавила. І він висить. Нікуди ця голова то не дінеться, але щоб зафіксувати, ви можете використати цю шпажку. Бачите, теж так тверденьке. Так, по матеріалах ще використаю джут. Такий у мене є джут Ярослав. Для вірьовочки. Таку тоненьку. Ви можете і не такий джут використати. Наприклад, у мене тут використала я отакий, такий товстий, автентичний, прям такий джут. Такий, ну, який хочете, який вам подобається, який у вас є. Якщо у вас немає джута, ви можете просто ниточку якусь або, або ленточку використати для цієї вірьовочки. Як вам подобається, так і зробіть, будь ласка. Ниточки для, для, отут, для цих Так, ще нам потрібен синтепончик, якийсь наповнювач, щоб набити тільця, тільця, да, наших кошаків. Далі, що ще? По цьому вам розказала. Тепер почнемо з того, що ми, як ми будемо в'язати. Зв'язала. Зараз я цих приберу, напевно, щоб вам не заважали. Щоб вони не заважали нам. Я вам буду показувати, з чого починатиме в'язання. Щоб зв'язати голову, в першу чергу нам потрібно буде зв'язати ушки. Потім вони прив'язуються в процесі в'язання, починаючи з колечка, будемо в'язати з, з, з обличчя котика, починаючи, будемо в'язати до ушок, вв'язуємо ушки в полотно і далі закриваємо. До речі, потрібно перед тим, як закрити ще очки, в залежності від того, які у вас, якщо на безпечному, то, звичайно, ви ставите очки, потім закриєте полотно. А якщо вже тоді будете прив'язувати, як в цьому котику, або як цього котика просто прикріплені очки, то ви можете вже закрите полотно, тоді пришити їх. Носик я теж пришивала перед тим, як закрити полотно. Мені так було зручніше, тому я от так робила. Далі. Далі в нас в'язувала я тулуб. Ми починаємо, починаємо тулуб, це, мабуть, з березових цих гілок трусилось. Тулуб починаючи в'язати, починала я в'язати зверху і потім прив'язувала ножки. Хвостик я вв'язувала теж в полотно. Я його не пришивала, цей хвостяк, а вв'язувала вже в процесі в'язання. Лапки дов'язуємо до, до, до лапок. Одну в'яжемо, потім прив'язується друга лапка, тут зашивається. Так, це задні лапочки, передні лапки. Передні лапки у нас просто зв'язуються віддільно. Одну я вам покажу, як зв'язати, а другу ви зв'яжете самі. Потім пришиваються вони. Так, пришиваються, тоді ви подивитесь, як щоб воно було гарно виглядало. Ви самі вже подивитесь, як їх краще пришити. І прикрашається. Можете ви і не обов'язково ниточками такими пухнастими, як оце в мене, наприклад, є. Ви можете люб-якими нитками, такими контрастними, в залежності, щоб підходили вони вам до котика. Наприклад, цього котика я прикла-, не прикрашала пухнастими ниточками, просто якимись такими, якась шерсть якась. Не обов'язково вам потрібно його Ну, пухнастими нитками. Отак, які є, такими і зробіть йому. Отакі кіхтики такі. Ну, якими ниточками. Можете зовсім не прикрашати. Дивіться, як вам подобається. Так, по нитках я розказала. Ну, до речі, все. Напевно, що вже все я вам розказала. Сердельку ми зв'яжемо. Отже, беріть ниточки, які вам подобаються, які підходять сьогодні до вашого настрою. Крючок, до речі, троєчку я буду використовувати. Я полюбляю саме цей крючок. Тут і двоєчка, і троєчка з одної сторони. Два, троє, три. Беріть ниточки, який колір вас, який колір вас сьогодні надихає. І будемо в'язати цього котика веселого і смішного. Добре, до побачення. Ми скоро з вами зустрінемося. Па-па!